Всім привіт! Хочу продемонструвати одне рішення проблеми. Якщо ви заводите автомобіль, це Mercedes 205 з мотором ОМ274 2.0 бензин. О, ну це у нас гібрид. якби. О, якщо ви заводите автомобіль по утрам, у вас коли прогрівається, чути такий трескіт, як будто у вас ролик десь відпадає, то тобто майте на увазі, що тут є такий механізм. Він тіпа, відкриває, закриває то есть, систему подачі відпрацьованих газів назад вам в двигуні. Ну, клапан цей відкривається, закривається. Тобто він дрібжить коли. То есть, він розболтаний. Зараз я такий придумав момент. От, покажу вам, бачите, стоїть пружина. Я знайшов таку пружину замову. Діаметром внутрішнім 17-18, якщо ви не йдете. Вона туди добре налазить. От, і... Получається, вона її витягує трошки вверх, прижимає, у вас шток вже не шевелит, не дрібіжить. Далі це теж тяга так дрибіжить, дивіться, зараз вона прыгає. Можна сюди теж таку пружинну шайбу знайти, але в мене її не було. Поставлю таку мідну маленьку, теж там діаметр десь і може скільки ну, приблизно десь ну, налазить, там десь палець маленький, мізинець менше. Взагалі можна взяти пару штук себе. Я думаю, зараз ось такий діаметр не буду заміряти, чим там такі себе поставили і все, вона не має Вот так вот пользуйтесь. у кого така проблема. Щоб не міняти весь цей колектор з турбіною в зборі, то можна поставити пружину і де біжання прийде. Зараз продемонструю, зберу все, як вона буде. Машина ще холодна. Я її повністю не нагрівав взагалі. Зараз побачимо, як вона буде робити. Так, ну что, завел я его, холодный мотор. Сейчас вот так он работает. Друбежания ну, такого никого нету, но сейчас он трошки на повышенных оборотах работает. Так все добре. Вот. Сейчас он успокоится. То есть все прогревается. Так, это трофей выгорает ВДшка там. накручивал я трошки. Побрызгал в одежде, чтобы было легче закрутить, пружину накрутить. Так, все датчики на месте, все на месте. Так что как-то так.